Коли в навчальних закладах Шосткинської громади закінчиться навчальний рік, розповіла начальниця управління освіти Наталія Сергейко. До речі, його тривалість у деяких школах різниться. Для декого ж з учнів цей навчальний рік закінчиться дистанційно.
Всі заклади загальної середньої освіти, крім ліцею Ображіївського НВК, завершують 31 травня. Ліцей, відповідно, 2 червня, Ображіївський НВК 7 червня. На сьогодні 568 учнів Шосткинської громади перебувають за кордоном. В минулому році їх було 305, але з усіма учнями підтримується зв'язок, вони навчаються дистанційно в закладах загальної середньої освіти Шосткинської громади. На сьогодні обліковується 96 учнів з числа внутрішньо переміщених осіб. Минулого року таких учнів було 14. 9 педагогічних працівників знаходяться за кордоном, з ними припинено трудові відносини, але більшість з них планує повернутися влітку до закладів загальної середньої освіти.
За словами Наталії Сергейко, вже сформовані документи про освіту для учнів загальноосвітніх навчальних закладів різних рівнів.
Для учнів початкових класів 718, минулого року 767, для учнів 9 класів 709, минулого року 711, і для учнів 11 класів 432, минулого року 409. Видача документів про загальну середню освіту планується з 9 по 16 червня поточного року.
Як повідомила очільниця управління освіти, для складання мультипредметного тесту зареєструвалися 370 випускників шкіл громади. Міський голова, в свою чергу, дав доручення керівниці управління освіти долучитися до вступної кампанії до Шосткинського інституту Сумського державного університету.
Я ставлю вам доручення, щоб ви займалися спільно з керівництвом Шосткинського інституту прийомом студентів.
Добре.
Це питання вийшло на серйозну відповідальний такий рівень. Наше місто відвідували високопосадовці у напрямку розвитку підприємств, освіти і таке інше. І вони беруться зі свого боку допомагати нашому інституту, особливо в напрямку науково-дослідних розробок. І ви будете спільно з Наталією Олександровною Другою займатися питанням прийому, щоб кількість студентів, а така можливість буде, розглядається питання навіть збільшення стипендій для цих студентів і таке інше.
Триває у громаді і робота з внутрішньо переміщеними особами. Про це повідомила Ольга Сокульська.
На минулому тижні з метою допомоги внутрішньо переміщеним особам було відвідано Вовнянський, Івоцький та Ображіївський старостинські округи. Відбулася зустріч зі старостами та з людьми. Також на минулому тижні в просторі дружнім для жінок та дівчат відбулася зустріч з жінками внутрішньо переміщених особ з метою правової підтримки жінок та дівчат.
Очільник громади Микола Наго наголосив на необхідності шукати можливості працевлаштувати громадян з числа внутрішньо переміщених осіб у Шостці.
Будемо знаходити можливості не тільки прибирати вулиці, вони це вже показали, що вміють, а й другі напрямки. От вас я чекаю пропозицій.